Вітаю! Мене звати Денис Пономаренко, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання BARRISTERS. Ви дивитесь рубрику «PROАдвокат». У більшій частині кримінальних справ процес переважає над нормами матеріального права. На досудовому слідстві дуже багато питань судового контролю, в судовому розгляді дотримання процесуальних гарантій, безпосередності дослідження доказів. Це все дає великі можливості для захисту, для ефективного захисту. Однак по тих або інших причинах не всі захисники їх використовують в повній мірі. Кримінальний процесуальний кодекс України передбачає можливості оскарження рішення слідчих суддів і ухвали суду першої інстанції про застосування або продовження дії запобіжного заходу. Однак і в цьому випадку деякі захисники вважають недоцільним апелювати до апеляційного суду, вважаючи, що такі дії не нададуть ефективного результату. На моє переконання, такий підхід є помилковим, адже ми, як захисники, повинні використовувати всі законні способи захисту нашого клієнта. Мене запросили здійснювати захист військовослужбовця, якого обвинувачили в навмисному вбивстві іншого військовослужбовця, тобто у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. У справу я вступив вже на етапі закінчення судового слідства. Майже рік справа перебувала у суді. Мати клієнта, да й сам клієнт перед укладенням договору говорили про те, що в результат в суді першої інстанції вони вже не вірять, адже клієнту постійно безпідставно продовжують міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою за злочин, який клієнт не вчинив. Висловлювали думку про те, що, можливо, краще звернутися до мене вже на стадії апеляції. Я переконав в протилежному. Для мене було здивуванням, що попередній адвокат жодного разу не оскаржив ухвалу суду першої інстанції про продовження дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Я ж системно почав оскаржувати кожне рішення про продовження міри запобіжного заходу, ініціювати перед судом питання про зміни запобіжного заходу. Так, я розумів, що обвинувачують у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, навмисне вбивство, і, скоріш за все, суд не скасує запобіжний захід. Однак такими скаргами та клопотаннями ми почали демонструвати свою позицію незгоди, підіймати питання сроків розгляду справи та сроків тримання під вартою, піднімати питання системних перенесень судових засідань у зв'язку з постійною зміною прокурорів та їх позиції, що наступний прокурор тільки призначений у справі, а відтак не готовий до справи. За результатами розгляду таких апеляційних скарг суд апеляційної інстанції почав констатувати недотримання розумних сроків розгляду справи по суті та звертати увагу на те, що суд першої інстанції їх повинен дотримуватись. Далі, окрім дотримання розумних сроків розгляду справи по суті, суд почав констатувати неефективність роботи сторони обвинувачення.
Маючи ці обставини, окрім сильної позиції по справі, яку ми постійно описували і в апеляційних скаргах, і в запереченнях на клопотання про продовження дії запобіжного заходу, я почав ініціювати перед судом клопотання про здійснення контролю за дотримання прав клієнта у зв'язку з системною непідготовкою до справи сторони обвинувачення. Така тактика оскарження, активна позиція захисту дала можливо досягти декілька цілей одразу. Перша – це демонстрація вкорінення позиції по суті справи. Друге – здійснення законного процесуального тиску на суд в питаннях сроків, адже суд апеляційної інстанції говорить про недотримання розумних сроків розгляду. Певне, далі буде недотримання розумності сроків тримання під вартою, скасування рішення про це. Третє. Законний тиск на сторону обвинувачення через презумпцію неналежного виконання обов'язків. І немалозначним є розуміння і суду, і обвинувачення, що якщо захист дуже активний в цьому питанні, то що буде далі? Апеляція, касація, скарги та рішення Європейського суду з прав людини? До апеляції, по суті справи, ми з клієнтом так і не дійшли. Прокурор змінив обвинувачення відносно мого клієнта за умисне вбивство, частина перша статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу, на перевищення меж необхідної оборони, стаття сто вісімнадцять Кримінального кодексу України. Міру запобіжного заходу змінено. Справу закінчено. Коли ви подаєте скарги, клопотання, заперечення, не робіть це задля того, щоб була проста галочка або гарний звіт для клієнта. Робіть це за конкретною метою, для конкретного результату. Працюйте творче. А з вами був я, ваш адвокат Денис Пономаренко.